Щирі вітання, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про молодь, про нашу вінницьку молодь, наскільки вона активна, наскільки вона включена в всі важливі процеси, як вона розвивається і, зрештою, чого сьогодні прагне українська молодь. І нам в цьому допоможе Ірина Лозова, радниця голови Вінницької обласної ради з питань молодіжної політики. Мої щирі вітання вам, пані Ірино.
Вітаю, пані Світлано. Рада бути сьогодні у вашій студії і говорити про дуже актуальне питання, про молодь і про те, що воно є не майбутнім, а є сьогоденням України.
Радниця голови Вінницької облради з питань молодіжної політики. Знаю, що посада, так, ця не один рік а, уже існує, але для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що ви робите, чим ви займаєтеся, для чого така посада, для чого радник з питань молодіжної політики і що вам вдалося зробити за цей час, коротко, можливо, зможете допомогти нашим глядачам зрозуміти.
Ну, почнімо з того, що посада така радника, ну, насправді вона є штатна або позаштатна. Я є позаштатною радницею голови обласної ради.
Тобто, зауважимо, коштів ви не отримуєте.
Не отримую коштів, так, це абсолютно волонтерська така громадська е, позиція. Це те, чим я люблю займатися. Я маю в цьому досвід уже протягом одинадцяти років. Я займаюся молодіжною політикою, громадською діяльністю і, власне, маю компетенції чому, і розуміння, чого прагне молодь і як робити все краще для молоді. Що таке радник чи радниця? Насправді це такий місточок комунікації між громадськістю, між безпосередньо самою молоддю і органами місцевого самоврядування. Ми, як ем, такі проактивні люди, радники, ми заходимо в кабінети до наших керівників тієї чи іншої місцевої ради і говоримо про те, що ми хочемо зробити, які ініціативи внести або які проблеми є сьогодні у нашої молоді тієї чи іншої територіальної громади, і намагаємося їх вирішувати. Тому
Наскільки широко відкриті двері в різні кабінети, кабінети і наскільки вас чують сьогодні?
точно можу сказати за себе, так як я працюю з Вінницькою обласною радою і з її керівництвом, однозначно двері завжди відкриті, якщо є ініціативи, її завжди вислухають, підтримають і підскажуть навіть і допоможуть тому, щоб її реалізувати. Насправді і В'ячеслав Петрович Соколов, який очолює Вінницьку обласну раду, і Ігор Дмитрович Івасюк, який сьогодні є профільним заступником по питаннях молоді, завжди відкрито відносяться до наших ініціатив, приходять до нас на проекти, чують нас, підтримують і відповідні рішення, якщо є такі ініціативи, ми проводимо через профільну комісію, яку очолює Наталія Замкова. Це профільна комісія по питаннях освіти, в тому числі молоді.
Всі нас підтримують, і це дуже класно, коли є така синергія. Насправді нам дуже заздрять цьому, що у нас є такий комплаєнс у роботі молодіжної політики і органу місцевого самоврядування.
Як це мотивує активну молодь, коли вони бачать ось таку реакцію, таку допомогу і підтримку?
Ну, звичайно, молодь наша, їй найголовніше не обламувати крила дуже зарано. Тому що коли ти їм не дає, а таке досить часто буває, дійсно, і коли ти їм показуєш, що все ж таки на своєму прикладі, що тобі лише двадцять п'ять, але ти можеш спілкуватися з тими чи іншими посадовими особами, і вони тебе чують, підтримують, і потім вони приходять до вас на різні заходи і з вами спілкуються, це дуже сильно мотивує.
А таке буває.
І ем, ми це неодноразово бачили на практиці, коли ми збирали на форуми велику кількість осіб, з, особливо з територіальних громад, які приїжджали з Вінницької області, і приходило керівництво міста, там Сергій Анатолійович Моргунов, В'ячеслав Петрович Соколовий, Володимир Борисович Гройсман, коли вони спілкувалися про те, яка була їхня історія, як вони розвивалися, коли були молодими. І це дуже надихало молодих людей. І насправді минулорічний досвід останнього нашого такого великого дуже молодіжного форуму до Дня молоді показав те, що молоді люди настільки засумували за такими офлайновими заходами, що спілкування, яке ми планували на годину з нашими запрошеними гостями, яких я перерахувала, воно тривало близько трьох годин, і не могли розпрощатися, тому що було про що поговорити, і був, був запис самої молоді, а це найголовніше.
В свою чергу, що робить сьогодні молодь? Як вона реалізовує молодіжну політику на місцях? Як вона долучається до, можливо, загальнодержавних справ? Як, зрештою, вона долучається до підтримки держави в скрутний період?
Ну, звичайно ж, молодь є активна і є менш активна, і її не можна поділяти, але насправді воно так є. І ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день найбільша така найактивніша діяльність в сфері молодіжної політики – це, звичайно, волонтерство, це донати, це якісь суспільно важливі речі для внутрішньо переміщених осіб, для військовослужбовців.
Є тут ініціатива молоді, молодих людей?
Звичайно, досить часто це е, ініціювання зборів різноманітних, поїздок на фронт і так далі. Плюс не будемо забувати про те, що велика кількість молоді на сьогоднішній день одягнула військову форму і несе військову службу і захищає наші кордони. Це теж досить важливий момент. І ветеранська політика в сфері молодіжної політики – це один з таких дуже важливих напрямків, який почав розвиватися з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжує зараз бути дуже актуальним, я би сказала, таким особливо актуальним для того, щоб ми, як молодіжні працівники, працювали в цьому напрямку. Ну і крім того, ми не забуваємо про те, що існують такі загальноприйняті інструменти розвитку молодіжної політики. Це розбудова молодіжних рад при місцевих радах, по області, да, тобто у нас шістдесят три територіальні громади.
Угу.
Ми сьогодні бачимо не дуже велику активність молодіжних рад самих як е, молодіжних консультативно-дорадчих органів, але це в силу того, що багато хто пішов служити, багато хто поїхав за кордон в силу безпеки своєї власної. І ми теж тут намагаємося підсилювати по можливості, де можемо, для того, щоб ці молодіжні ради почали нормально функціонувати. Ну і, звичайно ж, для того, щоб молодіжна рада працювала, ми маємо мати простори, ми маємо мати майданчики, де ми будемо працювати і ініційовувати ці історії.
То, власне, детально і поговоримо про простори. Їх на Вінниччині поки що не так багато, не шістдесят три, скільки громад, а простір активний, ефективний тоді, коли вони, власне, ось тут на місці і в короці доступності. Тоді він буде затребуваний молоддю, і коли, звісно, там буде наповнення. Нещодавно буквально відкрився іще один, це Хутірський старостинський округ, який відкрив молодіжний простір і який має дуже цікаву назву, таку символічну. Як його відкривали, хто його відкривав, за чиєї ініціативи і, власне, що там уже відбувається, що там буде, як зреагувала молодь?
Насправді реакція колосально класна. Напевно, ми і як організатори навіть цього не очікували, але розпочну з історії, чому зародилася ця ідея.
Угу. Чому саме Хутірський старостинський округ?
Хоч, е, так, ну, ми розуміли, що молодь Вінницького хутірського старостинського округу, який є одним з найбільших в Україні, вони повинні мати е, теж е, доступні можливості для того, щоб розвивати свої навички або навіть проводити дозвілля. Їхати з Вінницьких хуторів до Вінниці – це тридцять хвилин, сорок хвилин, а інколи і п'ятдесят хвилин, якщо у нас великі затори. Тому хотілося зробити для них таку, таку платформу, таке місце, такий простір, де би вони могли ці всі свої навички реалізовувати безпосередньо поруч в своєму старостинському окрузі. Тому у нашої громадської організації, з якою активно співпрацює Координаційна рада з питань молодіжної політики, яку я очолюю при обласній раді, виникла ідея створити такий молодіжний простір. Ми написали безпосередньо грантову заявку на програму «Тримай», яка реалізовується громадською організацією ЮСАП і Дитячим фондом ООН в Україні. І ми отримали фінансування в рамках п'ятсот тисяч гривень. Це досить гарна сума. За ці кошти ми провели різноманітні заходи для молоді Вінницького хутірського старостинського округу і показали їм, для чого ми, власне, робимо той ремонт, тому що частина коштів йшла на ремонт. І е, вони настільки захопилися, що е, сімнадцятого травня ми відкрили цей простір. Е, в свою чергу Владислав Кривешко, який очолює цей старостинський округ, він неодноразово звертався до місцевих підприємців для того, ще більше, щоб підсилити цей простір, закупити там три де принтер, ще якісь моменти, які ми не врахували, пишучи заявку грантову. Загалом бюджет вийшов шістсот тисяч залучених коштів. І сімнадцятого травня відкрив цей простір двері для молоді. І я вам скажу чесно, що я просто здивована, тому що з сімнадцятого травня в той простір учні школи, яка є поруч, старшокласники, вони просто її не покидають.
Угу.
На відкритті були запрошені В'ячеслав Соколов і Сергій Моргунов, профільні заступники їхні, і вони подарували їм настільні ігри, які mm. сьогодні вони просто один перед одного грають, розважаються, знімають відео на кільцеві лампи та в TikTok.
Тік-ток, напевне, так?
Тобто, ну, очі горять, і безпосередньо завтра у них заплановане засідання молоді, тому що вони хочуть зробити ініціативну групу і хочуть створити молодіжну раду при старості, яка буде об'єднувати чисто їхній старостинський округ. Результат колосальний, я вважаю, з мого досвіду.
Тобто, як приклад того, що вже діє.
Так.
Я знаю, що ось буквально днями має відкритися іще один молодіжний простір в віддаленому досить таки окрузі від центру, від Вінниці. Розкажіть про цю ідею і її реалізацію.
Ну, насправді він не зовсім скоро відкриється. Ми виграли грант ще один. Ми загалом, коли мене призначили радницею з питань, питань молоді, ми вибрали собі такий вектор, що ми будемо розбудовувати молодіжну інфраструктуру по, так, по Вінницькій області.
Тобто мережування, що є важливим. Угу.
І тому е, я і е, мої гарні друзі, колеги, які працюють в громадській організації «Молодь три нуль» на чолі з Владиславом Драчуком, ми постійно е, намагаємося писати грантові заявки і чути попит з територіальних громад, що би вони хотіли і який би простір вони хотіли, і чи вони взагалі хотять.
А є такі запити? Розуміють, розуміє молодь, що їм ось це край необхідно? І чи розуміє, що вона там буде робити в цьому просторі?
Там, де є молодіжні ради, вони це дуже розуміють, тому що їм важливо, щоб був їхній куточок, де вони можуть збиратися і можуть реалізовувати свої ідеї.
Угу.
Прикладом того можу назвати Тульчинську громаду, де минулого року в рамках програми «Віднова» у них була потужна молодіжна рада, вони написали заявку, і сьогодні цей простір живе.
Так, це велике, дуже гарне приміщення, відремонтоване, сучасне.
Уланівська тери... Так. Уланівська територіальна громада.
Угу.
У них є молодіжна рада, у них є підтримка від голови громади, і вони теж написали цю заявку, і вони теж її виграли. Чернівецька громада, про яку ми сьогодні говоримо, яка буде наступною у відкритті молодіжного простору, минулого року теж вони писали таку заявку.
Угу.
На жаль, минулого року вона не була підтримана, але цьогоріч її підтримали. І тому зовсім скоро відбудеться навчання для регіональної команди, яка буде імплементувати програму «Віднову» по створенню молодіжного простору в Чернівецькій територіальній громаді. І маю надію, що десь на початку серпня ми закінчимо усі і ремонтні роботи, і програмну частину, і відкриємо ще один молодіжний простір, і запросимо нашу молодь з Чернівецької територіальної громади, керівництво для того, щоб знову ж таки цей простір він став містечком для комунікації як органів місцевого самоврядування, так і молоді, для того, щоб усі рішення, які приймалися в громаді, вони були з залученістю молодих людей.
Іро, от мене цікавить питання, це важливо. Добре мати простір, але його потрібно чимось наповнити, щоб він функціонував. Ви згадали про ігри, ну для глядачів поясню, що це не просто погратись, це ігри, які розвивають, які навчають.
Так.
Це також добре, але окрім цього мають бути ще заходи, які будуть розвивати. Це неформальна освіта, це багато речей, які допоможуть молоді обрати свій шлях, знайти твою свою дорогу, це профорієнтаційні заходи. Власне, це я так розумію. А чого хоче молодь? Це важливо, тому що вона буде йти тільки на ті речі, які їй будуть цікаві. Чого сьогодні прагне молодь і чим наповнювати потрібно простори, які відкриваються?
Ну, насправді, простори зараз наповнюються тими навичками, дійсно, про які ви сказали, про, на які є попит. Такими навичками є ем, одним з таких і досить важливих, мені здається, і це видно по запиту, це медіаграмотність та кібербезпека, тому що на сьогоднішній день кількість інформації йде досить велика, і ми повинні її фільтрувати і розуміти, що є ІПСО, а що є не ІПСО, і як не загубитися взагалі в потоці цієї інформації, тому що я не знаю, як у глядачів, як у вас, але у мене отак от відкриваєш Телеграм, а у мене тисячу і один ем, телеграм-канал, і все просто заплутано, і ти не розумієш, де правда, де, де неправда.
З'являються нові якісь чати. Угу.
І це один з таких досить важливих напрямків, і тут ем, ми маємо такий гарний проект по Вінницькій області. Цей проект реалізовується громадською організацією «Інкубатор демократичних ініціатив». Це не вінницька організація, це наші київські партнери. От, але зі своєї сторони, з Вінниччини, ми, у нас є партнери, це Донецький обласний дитячий молодіжний центр, ну і це все підтримує Вінницька обласна рада, тобто це таких три ключових партнери, які реалізовують цей проект на території Вінницької області та у місті Вінниці. У місті Вінниці вже пройшло за, за реалізацію Донецьким обласним дитячим молодіжним простором і центром таких два тренінги для внутрішньопереміщених осіб. В свою чергу, я, як регіональна координаторка, ми організовуємо такі тренінги по територіальних громадах Вінницької області. Ми були вже в Тульчинській територіальній громаді, де кількість осіб навіть була більша, ніж яку ми очікували, тому що дійсно питання актуальне і ми повинні його висвітлювати і давати ті навички, як з цим.
Звідки це молодь? Що це за молодь, яка зацікавлена такими кейсами?
Насправді це була молодь з місцевих навчальних закладів, тобто у них є профільні коледжі, ветеринарний коледж, є коледж культури. І, звичайно, це були молодь з молодіжних рад. І до молодіжної ради входить у них молодь з різних населених пунктів, які об'єднані в одну територіальну громаду. Тобто тут теж досить важливо, що ми працюємо не лише з молоддю міста або центру територіальної громади. Ми намагаємося в силу можливостей своїх охопити молодь із тих прилеглих територій, сіл, сіл, які є біля центру територіальної громади.
Що, що є важливим, як на мене.
Це досить важливо, тому що зазвичай, от я завжди наводжу такий приклад, якщо говорити про запити молоді Вінниці, це буде абсолютно інший запит, аніж він буде, наприклад, там в Крижопільській територіальній громаді, в Шаргородській територіальній громаді.
Угу.
Це абсолютно різні території і, звичайно ж, перед написанням кожного проекту ми повинні враховувати, враховувати їхні запити.
Ви вивчаєте запити, так? Вивчаєте, що потрібно.
Та. Ну і наступний такий тренінг ми зовсім скоро проведемо знову ж таки в Чернівецькій територіальній громаді. Чому такий підхід? Тому що ми намагаємося проводити заходи в тих молодіжних просторах, які ми розбудовуємо для того, щоб цей простір він жив, і там була молодь, і ми їх, її розвивали. Крім того, що досить важливим є те, що в кожної молодіжної ради і в кожній місцевій раді є людина закріплена за молодіжну політику, і в комплаєнсі вони створюють мінімальний такий, ну не можна сказати, що це там прям календарний план, календарний план, такий як в, в органах місцевих рад, так.
Угу. Але якісь плани вони створюють.
Але точно у них є плани по реалізації тих чи інших ініціатив, ініціатив, проєктів. І хочу від, е, зазначити, що багато хто з місцевих активістів, молодіжних активістів, вони е, працюють теж е, на грантових заявках, вони розуміють, для чого це і що це зараз унікальна можливість завести кошти до себе в територіальну громаду для розвитку молоді, для створення простору, реалізації тих чи інших ініціатив, форумів і так далі.
Для того, щоб отримати те, що потрібно молоді, зрештою.
Так, тому що ніхто краще за них не знає, аніж ті, хто безпосередньо проживає в тій чи іншій громаді.
Іро, ось ця синергія громадського сектору, так, активних громадських молодіжних організацій, яких стає все більше на Вінниччині, громадських рад, проактивної, молодіжних рад, проактивної молоді, підтримка місцевих влад всіх рівнів.
Який вона дасть результат з часом? Тому що ось такий підйом спостерігається лише останні роки, останні кілька років.
Ну, насправді тут потрібно розуміти, що молодіжна політика – це не про короткочасні результати. Це не дорога, це не побудована школа.
Це те, що було напрацьоване вже заздалегідь і сьогодні починає працювати, так?
Так, так, це насправді ті речі, які ми не можемо фізично відчути, потрогати і зрозуміти, воно якісне чи неякісне. Це про щось більше і таке ментальніше, фіз-, психологічно стабільніше і так далі. На жаль, сьогодні нам не все вдається так робити, як би ми хотіли, тому що в силу військового стану, великої війни, у нас не реалізовуються всі ті плани, які і в тому числі у нас були з Вінницькою обласною радою, бо у нас є проект рішення, який був прийнятий два роки тому про розбудову і відкриття чотирьох молодіжних просторів щороку за умови співфінансування з обласного бюджету.
Угу.
Це був класний дуже конкурс, ну дуже, дуже гарний, і це був прикладовий конкурс для багатьох обласних центрів і територіальних громад по Україні. Але, на жаль, ми сьогодні це не можемо реалізувати, тому що ми розуміємо, що так.
Сьогодні шукаєте кошти з, від донорів, які готові їх надати.
Тому ми і працюємо з нашими партнерами для того, щоб вони заводили свої інвестиції до наших територіальних громад.
Угу.
Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що не можна забувати про молодь, і треба працювати і, як то кажуть, ну, вкладати в неї не по залишковому принципу. Ми повинні ставити ставку на молодих людей, тому що ці люди сьогодні роблять зміни, і ці зміни будуть вже відчутні завтра. Це однозначно, і ми повинні про це пам'ятати, знати, тому що прийдуть молоді люди інші до влади, прийдуть, прийде нове молоде покоління лікувати, вчити,
Зрештою, сучасним, сучасній молоді відбудовувати країну.
відбудовувати. Це теж не менш важливо, це дуже важливий такий момент, тому що е, сьогодні важко, але чи буде легко після перемоги, коли прийде, це, прийдеться нам усім це все відбудовувати. Тому е, молоде покоління завжди потрібно підтримувати, і особливо е, класно, коли є навички, там е, важкі, їх так називають, хардскіли, але якщо молоді люди не будуть адаптовані під середовище, то чи будемо ми мати той якісний результат, про який ми усі мріємо, і чи будемо ми мати ту Україну, яку ми мріємо? Такої молоді, насправді, яка настільки була патріотичною і закоханою в свою державу, ну, напевно, Україна ще не бачила. І військовослужбовці, і військовослужбовиці, які сьогодні є на фронті, тому є прикладом. Тому великий потенціал в української молоді, нею захоплюються в Європі. До речі, півроку тому я була в Будапешті, де ми розповідали про... Це був форум про молодіжну участь, так, і ми розповідали, ну, про те, які ініціативи робить наша молодь в Україні.
Молоді, так. Угу.
І тут Неважливо було про те, чи це просто громадські там об'єднання молоді, там громадські організації, формування, чи там політичні крила, молодіжні крила при політичних партіях. Для них було шоком взагалі, наскільки активною може бути молодь, не маючи такого великого фінансування, як є в наших сусідніх країнах.
Більше того, враховуючи, що ми живемо вже десять років війни і третій рік повномасштабної війни, можна було б на цьому завершувати, але важливий момент, на якому я б хотіла зосередити увагу і отримати вашу пораду для наших глядачів, для нашої молодої аудиторії, зараз до вас і до, як, до радниці, і як до лікарки. Дуже важливий момент – це психологічна стійкість молоді, психологічна витримка молоді сьогодні. Ваша порада, як втримати ось цю ментальну, психологічну стійкість, будувати плани на завтра, що потрібно робити, щоб дочекатись перемоги і бути повним сил, ідей, енергії.
Ой, насправді дуже цікаве питання, тому що, напевно, ним я задаюся щодня, що мене мотивує йти далі і працювати, незважаючи на мою основну діяльність і на мою громадську діяльність. Ну, перше, це точно, що людина, молода людина, вона повинна мати мрію і мати ціль. От якщо є мрія, до якої ти прагнеш, ти звернеш усі гори, ти підкориш Говерлу для того, щоб її досягнути. І це треба розуміти. По-друге, ніколи не можна е, здаватися і зупинятися. Навіть якщо щось не виходить, потрібно підійматися і далі йти. Е, Жодної успішної людини немає, в якої не було якихось факапів і, і ідеальної історії життя не існує. В кожного були провали, в кожного були негаразди, десь щось пішло не так, як планувалося, або не в той час, як планувалося. І до цього треба ставитися адекватно і розуміти це. Ну і якщо говорити про психологію, напевно, відволікатися на ті речі, які е, ми любимо, з тими людьми, з якими ми любимо проводити час. І це важливо. І е, не забувати про те, що якщо ви розумієте безпосередньо, що настав той, та, та пікова точка, коли самостійно справитися не можете, нічого в цьому поганого немає, якщо піти на якісь психологічні сеанси, на групові, на групи самодопомоги, наприклад, які проводяться в молодіжному центрі «Квадрат», для того, щоб трішки розслабитися, переключити картинку і відволіктися, і при цьому більше адаптуватися, набратися енергії і йти Заснути, відпочити, прокинутися вранці і з усмішкою йти до, до тієї своєї мрії.
Щиро дякую, дуже оптимістично і справді так хочеться зробити, навіть і мені, <laughs> хоча я тільки ста-, трішки старша за молодь. Дякую вам щиро, нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про досягнення молоді, про її прагнення, про те, чого вона хоче, чим вона живе, про те, що створюється сьогодні навіть у складні роки війни для молоді. А це простори, до яких ідіть, відкривайте їхні двері, стукайте в ті двері і проводьте з користю для себе час. І мрійте, як сказала наша гостя, мрійте. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була радниця голови Вінницької обласної ради з питань молодіжної політики Ірина Лозова. Зберігайте свою психологічну і ментальну стійкість, бережіть себе і, звісно, до зустрічі.